Змагаєтесь між собою, хто більше знищить техніки?
Позитивна конкуренція – це гарно, і, звичайно, люди завжди у всьому конкурують в певному сенсі. Немає якоїсь таблиці, де записано, немає якогось органу, який би верифікував, там, де чиї враження. Я регулярно відправляю своїм колегам, а вони мені різні класні відоси з враженням. Це насправді дуже сильно мотивує. У нас такий є, типа, клуб удачних екіпажів, умовно, в лапках, да, у яких виходить. І мені там нещодавно відправили дуже красиве відео, там, де в два ес дев'ятнадцять, це самохідна гаубиця МСТА, вразили її з Хаймарсу касетним боєприпасом, щось там сталося з одним із членів екіпажа, і вона почала їздити, і у неї так от дуже смішно крутилася башта, і вона просто нею збивала дерева, почала кататися. Міхвод був живий, скоріш за все, а наводчик, скоріш за все, не дуже.